Привіт, привіт, привіт. Знаю, що чекали, знаю, що цінуєте. І для мене теж безмежно цінно. Знову і знову занурюватись разом з вами в обійми простору IMARIA Space і читати варіації вібраційних можливостей часу. Люди, які добралися в своїй еволюції свідомості до безумовної присутності, які цінують кожну секунду, кожну мить, кожну хвилиночку, знають, що час – це дуже умовна координата, яка обмежує нас лише на рівні тіла і голосу. Так, голосу. Ми в кожному втіленні звучимо по-різному. Ми в кожному втіленні маємо різну форму, різні базові дані, різну стать. І наш голос звучить інакше. І коли ми, по суті, помираємо, завершуємо свій фізичний шлях, то забираємо в досвід поля душі лише про нього пам'ять. І дуже цікаво спостерігати за тим, як часто стається згадування в полі пробудженої свідомості, яка звучить певною інтонацією, певним голосом, великою кількістю людей себе. Згадування себе відбувається при доторку до певних тембрів, певних дійсно музичних переходів, певної форми з'єднання звуків один з одним. І багатьох нас з вами в цьому полі об'єднує саме ця вібрація. Космічна рація, що занурює на територію пам'яті про голос Ма.
Ну що ж, продовжимо. Але насправді я хочу вам нагадати, що усі мої напуття, усі поради, усі вібраційні прогнози, та й в цілому, усі знання, усі лекції, усі дописи мають одну єдину мету – розбудити те, що спало, підсилити, прискорити і навчити слухати себе, не сподіватись постійно лише на зовнішні голоси, а навчитись в тиші ума чути той самий голос великої ма, в стукоті серця, в відсутності будь-яких зовнішніх факторів життя і навіть в шумових, здавалося би, декораціях, які зазвичай ми вважаємо чимось, що нас дратує. За усім ми здатні почути тишу. Сьогодні на фоні мого звучання буде чутно тибетські цілющі звуки, і це не навмисно, це випадково, або ж назву як є. Просто вмикаю свій плейлист, довіряючи полю. Підтягнулась ця вібрація. І якби ви бачили мене зараз, як ту, яка це створює, я можу вам це описати, як це виглядає. Два гаджети. В один я говорю, з іншого звучить фон, очі закриті, і милуюсь власними вухами, в тому числі, так само, як і ви, проживаючи присутність в звуці, в полі, в аурі.